Вітання всім! З вами Яна. Сьогодні у нас новий антураж. Ці скриньки мені передав мій хороший друг, точніше, хороший друг мого чоловіка. Він є моїм підписником. Максе, тобі привіт! Обов'язково залишу посилання в описі під відео. Він ці скриньки гарно оздоблює, і я сильно йому вдячна, що він мені надав ці скриньки без оздоблень. У мене новий конвертик для грошей. Ці гроші сьогодні будемо розподіляти. А цю скриньку я ще подумаю, можливо, розмалюю акриловими красками і потім зверху зафарбую лаком. Подивимося, може бути така ось цікава скринька. Також, можливо, буду складати в ній копійки, або в найближчий час збираюся робити в квітні челендж без кави, також буду гроші складати сюди. Заодно і розфарбую, буде окреме відео, напевно. За традицією, знову знайомлюся з новенькими. Мене звати Яна, я разом з чоловіком живу і працюю в місті Кам'янець-Подільському. В нас є борг за хату. Зараз це 4 тисячі доларів залишається нам віддати. В нас є троє котів, одна черепашка. Ми проживаємо в приватному секторі. Наш з чоловіком бюджет спільно роздільний. На каналі я показую в першу чергу, як розподіляю власні кошти. Чоловік мені дає гроші на розділи, які в нас спільні, це борг і ремонт. Решта розділів у нас роздільні. Кожен витрачає на свій розсуд. Зараз я покажу, що я тратила з минулого розподілу, а тратила я в першу чергу на тваринок. Пішло 650 гривень, в кицьки виявлено вушного кліща, капаю, кицька недовольна, кицька возмущається. Остальні коти теж возмущаються, бо в них профілактика відбувається. Але це треба. В розділі заначка, це ще минулого разу я казала, це 500 гривень мені чоловік дав на нігті, які я вже зробила, з якими ходжу. І 150 гривень це я купила вушні палички, власне, того, що котам їх дуже багато зараз йде. І купила за 100 гривень собі підводку нову, на кінець-то, бо попередня в мене висохла. Далі подарунки 200 гривень закинула Стерненку, 200 гривень в комунальних це свій внесок я заплатила за ділянку щорічний, і тепер лишається платити за світло. Далі в продуктах це я купувала хліба і купувала, що я купувала, якщо згадаю. Не згадаю, що ще купувала. Десь на 100 гривень потрачено, в транспорті 100 гривень потрачено. Тобто в цих розділах якраз ще лишилося трошки грошей. І в розвагах ходила з подругою на каву, ходила з подругою старим містом. Ну і таке, вклалася. Вклалася, вважаємо. Метлайф заплатила, до речі. Заплатила 6056 гривень. Індексацію зробила маленьку тільки за цей рік.
І мені прийшли облігації в розділі ремонт. Я їх переуклала і ось собі записала, щоб не забути. Зараз про них розкажу детальніше. Так що в Метлайфі в мене 0, в мене було 5,5 тисяч гривень відкладено, і ще 500 гривень я забрала в розділі депозит. Віддавати їх не буду, хай собі буде, нормально. Це з тих, що в мене по 10 гривень, по 70, по 50 перекидалося на безготівковому рахунку. Він мені також, до речі, прийшов. І так, робимо огляд, що в мене зараз є по грошах. Записую суму до розподілу. В мене на розподілі 10 тисяч 900 гривень. Частково вони в мене на безготівковому рахунку, частково у готівці. 1450 гривень, це мені в ремонті було 50 тисяч гривень, я їх вклала в облігації. 1450 гривень, це прийшов дохід в розділі ремонт. Як я зробила з тими грішми? Половину я переуклала в облігації, а половину поміняла євро. Євро міняла по курсу вже вищому, по 45 гривень 35 копійок, хай собі буде. І в готівці в мене лишилося ось сума 2913 гривень. Тобто це облігації 1450 гривень, скарбничка 321 гривня, національний кешбек 13 гривень, зарплата 3116 гривень і чоловік дав 6 тисяч гривень. Все входить в цю суму. Зразу дивлюся, скільки у мене грошей. Показую гроші. Раз, два, три, 4, 5, 6. 6 тисяч гривень. 1, 2, ще 2, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 9100 гривень. Зразу відкладаю в спільні розділи. Це в розділ борг додаю 4 тисячі гривень. І в розділ ремонт додаю 2 тисячі гривень. 1, 2, 3, 4. Це у мене розділ борг. У мене тут потрошечки накопичуються долари, які я маю віддати в якості боргу за будинок. Ну, власне, дивіться, 500 доларів, 300 в готівці, це вже 800. Зараз ще поміняю 100 доларів, це буде 900. І в наступному місяці якраз мені має прийти депозит, і я зможу віддати ще 1000 доларів. Це класно, це бомба. Так, у мене виходить в сумі 4, 4, 4, 2 і там решта все без змін. Далі розділ ремонт. Сюди 2000 гривень, тут 2900 вже є. Я наміняла євро, того що з доларом фіг знає, що ще буде, може він ще буде падати. У мене тут 600 євро є. Це ті, що ми збираємо на воду, щоб копати її. І додаю ще 2000 гривень, стає 4913. Облігації треба переписати цей листочок, поки що я собі написала ось так. Було 50 583 гривні, на них нараховані доходи, і половину суми, 26 052 гривні, я вклала назад в облігації. Бо що, бо державу треба підтримувати хоча б таким способом. Тепер розділ депозит. Нагадую, в мене триває тут виклик. Маю відкладати гроші впродовж року. Кожного дня має бути певна сума грошей. Я 365 листівок пронумерувала, порізала, скидала сюди. І з цієї сумочки маю їх витягувати. З моменту попереднього розподілу пройшло 12 днів. Поїхали. 364, 192, 327, 55, 57, впало, 110, 110, 324, 314, 167, 142 і ще 2, так, 296 і 111. В сумі 2459 гривень. Тобто 2500 я маю відкласти. 2000 ось. І ось ще 500 гривень. Тут в мене виходить, я відклала на безготівковому рахунку це 13 гривень національний кешбек, 321 гривня скарбничка і 16 гривень з зарплати. 450 гривень на безготівковий рахунок в мене пішло. Ой, не тут. 450 гривень. Це виходить 7670. Тут в мене 2500 додається.
І знаєте що? Оці великі суми, вони, звісно, печальні. Того, що мені виходить трошки вони завеликі. В розділ MetLife я мала би відкладати, і знаєте що? Він пролітає. В цьому розділі я відкладати нічого не буду. А, і ще в мене тут висить цей євровий борг. І до травня я маю назбирати ще 200 євро, того, що мені вже ставити треба буде коронку. І от я думаю, може мені їх складати, може мені спершу наскладати до травня оці 200 євро, зробити коронку, а потім віддавати цей борг. Бо я думала, що я його буду віддавати з березня. Фіг там. Оце я тільки-тільки заплатила MetLife, і мені ні на що не вистачає. Трошечки мене не влаштовують ті суми, що в мене зараз виходять. І в мене лишається 600 гривень. До речі, я ж вам трошки брешу. В кінці місяця у мене запланована корпоративна поїздка в Румунію. І в мене на депозиті там трошечки перегралася сума, бо я звідти потягнула ще приблизно тисячу, до 1500 гривень для того, щоб поміняти 60 євро. Я їх вже собі сюди записала за кадром. І в наступному розподілі я напишу нормальну цю суму. Того, що да, я їх вже здала. В мене тепер лишається 600 гривень. Естественно, в Румунію я на них не поїду. Я буду брати гроші звідси. Так, до речі, я не написала, що в мене виходить 2790 гривень тут. Із цих 600 гривень я маю собі розкидати на свої витратні розділи. А давайте спершу ось тут в комунальних я розміняю, бо я знаю, що в мене тут є мелоч. 400 гривень. Так. По 100 гривень вже мелоч. Чуєте, що я вже це говорю? Так, 400 гривень. Мені в комунальні треба докинути гривень 200, просто щоб почуватися комфортно. 200 гривень докинула, стало 600. Мені треба закинути в тваринки. І думаю, в тваринки гривень 200. Гривень 200. Ой, не там пишу. Стало 200. Хай буде. Хай буде. Подарунки. Подарунки нічого. Заначка. Так, що у нас, які в нас розділи лишаються? В транспорті щось трошки є, в подарунках нічого нема, в заначці нічого нема, в розвагах нічого нема. На розваги закину символічні 100 гривень, а воно мені треба. Закидаємо в заначку.
Того, що я так розумію, розваги я знову буду тягнути собі з розділу депозит. Пам'ятаєте, я собі відкладала на Європу, ото буду вважати, що в Румунію поїду з тих грошей. Того, що що? Того, що капець. І 200 гривень сюди. Стало 200. Печальна картина виходить, я собі відкладаю депозит в ущерб тим категоріям, які в мене зараз є. В житті це не відчувається аж настільки печально, як це відчувається зараз на папері. Продукти в мене є, продукти мені передають, продуктів мені вистачить ще на пару місяців, там в мене нормальні запаси. Я трошки займалася випічкою, але в мене хворіють котики, і я все-таки хочу добити цей челендж, але, блін, я його більше робити не буду. Ну його в баню, блін, такі суми випадають, і мені це вже сильно відчувається напряжно. Що я думаю з цим робити? Я думаю, коли в мене виходить ось ця премія приходить, треба з премії більше лишати в ці всі розділи. І подивлюся, як в мене то вийде в квітні. А поки що подивимося, наскільки сильно я ще залізу в борги до кінця березня. На цьому всім дякую за увагу і до наступних зустрічей!